Всім привіт, мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. Якщо що, у мене запис чомусь не записали, і мені прийшлось, ну, робити новий світ. О, я швидко сюди при- прибіг, щоб достати чіп бургла. Ну, як ви знаєте, я ж кожен день, майже кожен день знімаю відео. І я от сюди прийшов. Так, ви там касети є, яку не, не дослухали. Ну, кому інтересно слухати, я це зроблю.
For so long, I have felt taunted by the spiders of the yard.
Ну, колись у мене ж буде дуже багато просмотрів і хтось захоче послухати.
Climbing, crawling, skittering with the greatest of ease. Oh, and how they delight in violating my workspace. I can't take a single step without getting stuck in their confounded webbing. I'm wasting daylight, running, climbing, surviving.
Надо падати на лісточок, якщо у вас немає цього парашута.
Traversing this broken lab, the entire yard for that matter, has become untenable.
Ні, так не можна покататись на канаті.
But perhaps my spider friends hold the key to my problems.
А я думав, що можна. Я тут уже все знаю, як буду ходити. От сюди ми пройшли останній раз.
Matter the time. 'Cause it glows in the dark.
Якщо що, тут крупиці знання є на ці штуки. Я поїхав знову до...
A scientific breakthrough.
Знову на канаті.
Today, Trudy asked, uh, or rather insisted, I take a break from my work for a family day. I'll admit the argument that preceded my reluctant agreement was one for the ages.
Тут якщо кожен раз треба їхати по канаті, яку ви бачите, ну, яка, типу, можна по ній проїхати.
She just doesn't understand how important the work is.
Якщо ви бачите там, яку не можна проїхати, тоді не їхати, не її,
But in the end, all was not lost. As fate would have it, our little trip to Stormin' Beach's Wave Park has given me fresh inspiration.
не їдете туди.
A particular attraction sported a zip line over an undulating pool filled with sun-baked tubers, basking in the light of the cruel sun that baked them like red, red raisins.
Так, ідемо туди. До лабораторії. Надо отсканировать.
<laughs> But I digress. It was the zip line that captured my imagination. Such an elegant solution to my problems in the hedge.
І тут є пароль.
When we got home, it was straight back to work.
І нам треба знайти пароль. Для цього потрібно знайти чотири лістка.
After another argument, of course.
Щоб відкрити ці двері, і от там жовте показано суперчіп бургла. Якщо що, там п'ятсот крупиць знань, но ми туди не будемо йти. Я коли я сюди йшов, я ну, знайшов тут гусениць. Вони все-таки тут гуляють, але коли я сюди прийшов на своє виживання, я був тут ночі, ну, вечором, то їх не було. От, отак вони виглядають, як лісточок.
А ще я зрозумів, що у дивній машині а, там е, потрібно вбити кліщів, е, де проводі. Ми їх там вбили, але це було на першій серії, і я не знав, що, що їх потрібно вбивати.
Where there's one spiderling, there's bound to be more of them.
Тут є макшоки, вони вбивають павуків. От. Макшок. Маковий шок. Вони ще... От, бачите, маленький паукач. Вони деруться, і від маленького паука-ткача ми получимо тільки павутину. От тут є станція фігури.
I'm trapped!
Воно дає мутацію, типу, якщо ви бачите мураху, яку є їжа, то ви можете від неї відібрати цю їжу. Тут дуже багато корисних речей. Це кварцит, це мрамор, паутінне волокно, а все інше не корисне. Тільки ці три речі. Ну, це щоб їжа. Це. Я в перший раз погиб. Вперше. Я вам тут забув показати, що тут лабораторія знизу. Ну, там нічого немає, крім крупиць знань. Я не знаю скільки. сто или п'ятсот. Ну, мені кажется, сто. Там якась штука була. Зараз. Вот вона. Батарея. Теж не розумію, навіщо вона. Може, там теж кліщі, яких потрібно вбити. Але ні, не потрібно. Я сюди прийшов, там, де був мій паучок вбив, то я сюди пригнув.
That's science.
Ну, типу, по канатній дорогі проїхав. І там по той канатній дорогі, який о, паучок мене вбив, я по ній поїхав і сюди о, прийшов. Давай, відкривайся. О.
Taking a look.
Що, що я вам можу показати точно, що із нього випадає павутина. Так, куди ти? Де ти?
Вот, паутина тільки випадає. Мало життів. Якщо я видалю цей мір, нічого страшного, я, я на ньому не, не буду довго грати. Тільки нуль днів. Тут не потрібно двигатися, і вам ягода там нічого не зробить. Так, просто пригаємо і нажимаємо сюди. Тут маленький паукач спить, так що. А його тут немає. А чому? От я бачу, що він є. Так. Тут кусь є. Так, тут нічого немає. Ще один пароль. Останній. Чи не останній? Не, не, не останній, не останній. Це ми третій взяли. От як він вийшов відсюди? Тут же двері не можна відкрити. Тут мегазуб є, а далі там нічого немає. Будемо підніматись. І вони кого б'ють? Маленького паучка. Ну, маленького паучка. Так, будемо йти сюди. Крупиці знань не, кор... не потрібно. Я забув, що тут палка ця. Тут є у нас зубки. Вони корисні. Адіос. Все, його немає. Він нас не піймав. Так, йдемо сюди. Якщо ви пам'ятаєте, я тут був, от, тут навіть росу можна попити.
Water filtration tablets needed.
Я вам просто хочу показати останню двері, яку не відкрив. Вона не корисна.
Chilly, but not bad.
Бачите, в центр прийшов. А, тут ще одна касета.
Slowly, my torments come together into one ingenious solution. After trying countless materials, I finally found something to fix my zipline problem.
Ще одна касета. Все, у нас правильний пароль, чотири цифри взяли і вот цей чіп, супер чіп бургла.
While the bonding formulas were complex to say the least, I've successfully fused the web ropes with raw science.
Касета. Потім візьмемо.
Once again, it proves to be the key.
Це доктор Талля, ну, Унділ, ви бачите, як говорить.
The new ropes are miraculously soft, but have the tensile strength of forged steel.
Це корисно, це для копірки.
I've dubbed my new creation Zippy Fiber.
Ну, корисна штука, я вам покажу потім.
Just think of the practical applications.
Ну, будемо щось робити, бо я вам нічого зараз.
Oh, only something without gums would suggest that. This is not some trifle to pick parsley between trips to the periodontist.
Бо я не пропущу цю касету. Давайте візьмемо ці п'ятсот крупиць знань. Якщо що, я тут десь тут вбивав бджолу. Чи... О, вот тут я вбивав бджолу, а вона кудись впала. Ну, я бачив куди. А потім ця бджола зникла.
Are ridiculous, so I've been forced to proceed with my original idea.
Довго слова говорив. Думав, що говорити, але не зміг подумати.
Spider thread.
Давайте туди заліземо, можемо залізти.
I'm using web samples from my unwanted guests with a few
Так, давайте передишку зробимо. Сохранимо.
clever alterations, of course.
Так, зараз будемо пригати.
Things were going well until Sarah threw yet another toy into the hedge.
І пригаємо! І я забув нажати пригнути.
I swear that the lost city of Atlantis might be found beneath the roots of this blasted bush.
Ех ти, блін.
I told them both, no baseballs, no flingman discs, no more throwing.
Ну, у нас є е, сохранення, так що нічого. Якщо що, тут у нас касета.
I'll need to find a way to strengthen the zip line. It is likely that this will be my last log from the hedge lab.
Ні. Там касета все закінчилась.
Regrettably, the spider infestation has only worsened.
Що не переживай.
Last night, I had a close encounter with a giant brood mother that shook me to my core.
Будемо йти від де там був павук-ткач, я там вбивав і сонечко.
Couple that with the strange radio signals I've been receiving, and I no longer think this facility is safe.
Я їх повбивав, а от вони там напали на друг друга. Ну, типу, я став на, на сонечко, і павук-ткач на нього напав. Ну, на сонечко. Я потім допомагав сонечко і пауку ткачу.
Burgle here. Can I start you off with a double-charred barbarian bacon burger?
І знову получив тільки павутину.
It's made the Roby's way.
Uh, Burgle, initiate evacuation protocols for the hedge lab.
Можна пролізти, якщо ви тут впадете якось.
Make sure any remaining biometric scanners and passcodes are encrypted in the mainframe.
Там крупиці знання. Я вам хотів показати ліву часть.
Is that really necessary, sir?
Yes.
Там є зубки, якщо хтось хоче їх отримати.
Oh, yes. Absolutely necessary. We're being watched.
Так от цей павук-ткач. Він, кстати, вміє стрілятись павутиною.
Yeah.
І от цей рюкзак.
I hope all my things are still here.
Я хотів просто дізнати, як він працює, як його підберу. Ще одна касета.
Burgle Transcription Unit eighty-nine point ten point five. Order number twenty.
Переберемо сюди.
Burgle, did you organize my research notes on the material properties of the hedge berries as I directed?
Павук ткач. Ну сюди можна залізти, так біжимо, біжимо, біжимо.
Of course. Well, no.
Good. Wait. Explain.
I have logged one hundred ten thousand four hundred thirty-seven different algorithms for organization and compiled them into an alphabetical list.
Все, його немає. Музика закінчується.
That menu is being printed now and should be ready for review in approximately twelve weeks. That is complete. I will be able to organize your research notes based on the algorithm you select.
Йдемо до бургла, тому що нам потрібно віддати ці чіпи бургла.
Well, let me know when it's done then.
Якщо що, я бачу ці...
A firefly, nature's lantern.
Це у нас світлячок, да? Світлячок, да. Вони, вони, бачите, нейтральні.
І йдемо далі. чотири метри. Так, ми сюди прийшли і от, що зубки роблять. Вони дають максимальне здоров'я, максимальне виносливість, возникновення голоду і жажди, це найнекорисніше, лічення, максимальне число активної мутації, це найкорисніше. І бачите, три зубки стоїть, а не один. І як у нас немає багато мутацій, то вони не корисні. Максимальний об'єм пачки ресурсів предмету, максимальний об'єм пачки ресурсів, максимальний об'єм пачки стріл. Ну, це не дуже корисно. А мегазубів ще м- менше, ніж, а, ніж зубок, а вони ще краще. Ну, тому що дорослі це мегазубки, а молодші це зубки. Якщо що, якщо у вас є максимальне здоров'я, таке м'ясний щит, і ви нажмете на максимальне здоров'я, тоді у вас буде чуть більше здоров'я. Так, я вставляю копірку. І от що буде. Ви за крупиці знання можете купити е, якусь штуку.
What would Doctor Totally do?
Ну, скопіювати. Це корисно. Тисяча крупиць знань. Ні, я стільки не віддам. Ніколи. Так, і давайте з бурглом поговоримо.
Always happy to see a repeat customer. How can I help you today?
От, суперчіп, бургла.
Huh. You made it back in.
І ми получаємо дві тисячі крупиць знань.
Hand it over and we can see what...
А за звичайний за тисячу крупиць, е, получаємо тисячу крупиць знань. Ну, те ми в червоних морах там добули, там ми получили тисячу крупиць знань.
Have to keep everything nice and clean.
І у нас тут в магазині чіп «Жива ізгородь». Вот. Появились нові інструкції. От, е, це у нас е, канатна дорога, корисна, лестниця не корисна. Це важко робити. А це мутація, воно робить, якщо ви впадете, тоді получите менше урона. Ну, не дуже корисно. І це найнекорисніше, стоїть чотири тисячі крупиць знань. Я хотів вам показати, як воно працює. От, скопіруємо, тисячу крупиць знань потеряли, і у нас тепер їх не чотири, а п'ять. От я вам показую, що буде, якщо у вас не вистачає крупиць знань, ну, якщо хочете. Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки.